Вулиця Гоголя. Яка вона? Фешенебельна, розкішна, затишна, атмосферна? Вона унікальна. Тут не було торгівельної метушні, притаманної портовому місту. Тут знаходилися консульства іноземних країн і проживали представники одеської еліти – банкіри, підприємці, архітектори і навіть славнозвісний іранський шах. Дворики Гоголя вирізняються гармонійними палітрами розвішаної білизни, яким можуть позаздрити найдосвідченіші фахівці інституту «Пантон». Інтер'єри парадних від одеського обшарпе до еротичного кітчу і атланти. Багато атлантів, дуже багато атлантів. А решту я вам розкажу на екскурсії цієї неділі об 11:00. А після екскурсії завітаємо на філіжаночку найсмачнішого гарячого шоколаду. Ну що, готові? Тоді мерщій пишіть мені в особисті. І бронюйте своє місце на екскурсії.